Я дов'язала ще одну модель шапочки і хочу з вами поділитися результатом своєї роботи. Шапочка в'язана у розмірі 54-56, в'язала я її резиночкою 1 на 1 із нефіксованим манжетом. Я проекспериментувала, задоволена результатом, і для дівчаток, які в'яжуть, хочу більш подробніше розповісти, як саме був цей процес. І, можливо, хтось із вас захоче повторити таку шапулю або ж просто повторити поєднання пряжі, яку я використовувала для цієї моделі шапочки. Шапочка в'язана подовжено, вона йде без вузликів, без з'єднань і без шва. У нас фабричний набір петель, це дає змогу закотити шапочку в манжет або ж носити подовженою, а також можна закотити в два рази манжет, довжина дозволяє, бо ви, мабуть, вже звернули увагу, що в цьому сезоні в моду входять саме міленькі шапочки, які на голівці сидять в обліпочку. Тож можна проекспериментувати, довжина дозволяє, і бути дуже модним і стильним. Ось так у нас виглядає маківка, на 4 частинки поділено. Можна носити ось так, а можна носити ось так, щоб було скорочення попереду, по бокам і позаду, як моделька з Candy Hat. І далі. Найголовніше, з чого я в'язала? Я взяла для основи ось таку пряжу від Lana Grossa ecopuno. У нас в 50 грамах іде 215 метрів. У нас іде 72% котону, 17 мериносу і 11 альпаки. До цієї пряжі я в тон додала дві тоненькі ниточки гребінного мериносу. Куди ж без нього? Гребінний меринос 1500 метрів на 100 грамів. Тобто одне складення ecopuno і два складення мериносу. І подивіться, все в тон. Можна подумати, що я в'язала тільки з ecopuno. По-перше, в нас тут багато котону, а по-друге, в два складення виходить дуже щільно. І коли я додала в дві ниточки тоненький меринос, це виходить товщина пів цієї товщини ниточки і дуже гарно виглядає. В'язала я на спицях 2,5. Ось так виглядає, тримає форму, тактильно приємно, можна і дорослим, і діткам. Тож, якщо хочете повторити, будь ласка. Дівчатка, які не в'яжуть, можна замовити в будь-якому кольорі і можна замовити в будь-якому.